Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 14 жовтня. Вже 233-й день наші Збройні сили відстоюють незалежність України, відвоюють право української нації на життя. Сьогодні День захисників і захисниць України. Завдяки вам ми можемо вільно жити. Спокій наших будинків, спокій близьких у ваших надійних та сильних руках. Ми пишаємось вашими мужністю, стійкістю та героїзмом. Українці – неймовірна нація, яка продемонструвала безпрецедентні приклади згуртованості суспільства для допомоги армії. Нас надихають військові, які в найкоротші терміни опановують нові технології та дивують світ своїми досягненнями, крок за кроком відвоюючи нашу землю в хижого ворога. Від усієї душі бажаємо сили та твердості духу, енергії й оптимізму. Нехай кожен день приносить нові перемоги, успіхів на фронтах і міцного здоров'я. Схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну. Завжди пам'ятатимемо їх подвиг. Дякуємо всім країнам, які допомагають українській армії стримувати оскаженілого ворога, поповнюючи арсенал та постачаючи сучасне озброєння. В свою чергу, колектив Південноукраїнського енергокомплексу робить свій внесок у майбутню перемогу. Насамперед забезпечуємо міцний тил, стабільно виробляємо електроенергію для потреб населення, промисловості та армії, а також забезпечуємо відповідний радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні. Віримо в перемогу! Слава Україні!